Друзі, вітаю всіх. Це знайомий прислав мені оці всі запчастинки для модернізації човна. Це буде човен BRIG три двадцять п'ять чи три тридцять. Оце все, що тут є, воно буде вмонтовуватись на човен. Все вам знімлю, покажу. Має бути цікаво. Це має бути два крісла поворотні, поворотні відкидні, боріка кріплення для спінінга, це лента під е, усилення балону під стронгер, е, лебідку підкріплення, клея, тент для човна універсальний, повинен підійти сама лебідка стронджер. Це без пульта, просто на кнопочку. Ну і просте кріплення під лебідки. Оце все буде вмонтовуватись на човен BRIG. Ну, майже три тридцять. Схожа е, по конфігурації Колібрі D Profi. К М D Profi. Так, друзі, я почав роботу. Почав я з приклейки вон цього. Оцеї захисної гуми. Ну, захисна лента називається. Ніби приклеїлось непогано. Так. Ще то, тут, та то обчистити не потрібно. Зараз, зараз в мене по планах е, монтаж оцеї площадки. Монтаж площадки і тоді установка лебідки. Отут Stronger. Stronger, Stronger. Тут буде стояти автоматично е, під акумулятор, не ручна. Потім, потім планується е, поклеїти ліктрос сюди, сюди і зайду сюди, тому що тут буде встановлюватись сідушка. Бо дві вкупі вони трішки е, тіснувато. Я, напевно, ще виведу лік е, трос сюди, і вона буде ставитись майже в носовій частині. І також для мотора буде непогано, тому що якщо е, потрібно буде вийти на глісер, то вона скоріше буде падати. Ну, от такий бардак. Такий бардак, і воно. Ну, це процес. Зараз буду монтовувати оці, оці кріпежі, які йшли у наборі. Оці йшли у наборі.
Зараз буду отак вмонтовувати. Сюди і сюди. І так як я робив у себе, я ще буду ставити одну сюди, поставлю, щоб вона була краще трималася. Вона краще тримається і вона менше гуляє. Це вже провірено, отак, бачите. Це, що минулого разу я вам розказував, коли я собі робив. Отак, вона заходить всередину і там ще плюс отой штир, що проходить, він ще тримає гарно лебідку. Зараз буду робити. Напевно, отак. Це я зараз по штирю буду бачити. От і все. І це буде, напевно, вже на сьогодні. Це на сьогодні, напевно, буде все. Якщо я оцю лебідку вмонтую, то це буде дуже багато роботи. Бо воно так здається, що легко, але потребує трошки подумати і вимір-, виміряти дуже гарно. Друзі, трошки заважає бензопила. Тут косять не бензопила, а косарка. Дивіться, зараз я буду працювати над тими п'ятаками. Так, береться клей. П'ятак. Це вже другий раз. Перший раз я е, вже зробив. От. Берете і гарно-гарно промазуєте всі місця, які будуть прилягати. Пустоти не потрібно, пустоти не потрібно замазувати. Так, от. Це вже другий раз. Два слоя треба так зробити. Один нанести, почекати, щоб висох, і повторити другий. В два шари. І бажано ті торці також гарно промазати, тому що щоб потім вони не відставали. Ложу. Беру іншу. Оце центральна. Тут навіть площина краща, ніж в цих, що дають до стронгера.
Тут площина краще. Це, якщо не помиляюсь, це або Колібрі. Зараз гляну, якщо там є надпись. Ні, немає, немає надписі. Не скажу, чий виробник. Так, і третя. Але я вже ставлю оригінали. У мене стоять, ніби тримають дуже добре. Гарно края промазати, щоб потім не відставало. Так, все ложу. Тепер саме основне у нас оця штука, бачите. Наношу і акуратно по малюнку, щоб бажано не виходити сильно за лінію, накладається. Отак. Що десь чуть-чуть вийшло, потім можна буде розчинником е, це змити. Важко, але можна. Так що я зараз, друзі, камеру відключаю, бо мені з камерою незручно працювати. Друзі, тепер я роблю тут е, оці п'ятаки під упорну планку для цього, для лебідки. Мені залишилось зараз почекати, щоб воно висохло під е, феном нагріти. Отаким феном я грію, бачите, колись купив дешевий. І цей. І буду приклеювати і монтувати, монтувати саму лебідку, от ці запчастинки до неї. Якщо навішаю, то цей знімлю і покажу.